Там ще завтра пройдемося, я там ще тобі дещо розкажу. О.
А всі вірять. О, я тут думаю.
Закидати треба було Вася, тут.
Які ще потреби спливуть, заберу.
Жека, братан, ну що ти там скажеш? Видвигатися нам чи ще ждать? А ну дай результат.
Реп вмикаємо?
Да.
Реп кажу, вмикаємо?
А як?
Так, що це у вас?
Танк, танк. Впали дистанційно, наступив на ліпісток, одервало стопу. Все. Ну, його вчора евакуювали, нормально, він вже в госпіталі вдома. І тут, скажімо так, осталося без, без ноги, без стопи. Тобто дуже опасно.
Братан, давай, бо он, блядь, якась хуйня в небі висить.
Та є, є. Бігай.
Ще як справа, трохи прочухався?
Та, звісно. <laughs> Прокапали ти все, зразу п'ять днів. Огурчик.
Ну.
Добре.
Коротше, є та поруч з позиціями. Нещодавно там помітили декілька сигнатур. Є підозра, що в ту ж зайшла група Д Р Г або, не знаю, там штурмовиків. Коротше, м***лі залізли. Можливо. Ми в цьому не впевнені, але треба відпрацювати. Зараз туди відпрацюють пташками. Якщо вони там є, то вони повилазять назовні, їх зустрінуть мої пацани. На зв'язок.
На связи.
Дивись, заводжу інформацію. Найближчим часом зараз по темряві буде працювати наша велика пташка гучна. Розбирати. Є підозра, що в ті ж цілі. Коротше, ваша задача, якщо полізуть ці йобані таракани, по моїй команді відпрацювати і нахуярити їх, допомогти стати хорошими русскими. Як прийняв?
Плюс прийняв, а чим можна, всім, що можна?
Старий, я ж не дарма вас там озброїв по самій, блін, не балуся.
Плюс, плюс.
Але дивись, двіжуха по моїй команді, ну, без самодіяльності. Ось зараз туп, тупо по моїй команді.
Плюс прийняв. Я вийде на зв'язок.
Я на зв'язку, кажи.
Бачу рух в сторону від нас.
Відстань.
сто-сто п'ятдесят метрів.
До бою, блядь. Всі в ружья. Та на зв'язок.
Зв'язку.
Давай, до бою. Всі в ружья, всі до бою.
Прийняв.
Давай, вогонь там, де ти бачив рух, вогонь. Як прийняв, вогонь зі всіх стволів.
Плюс прийняв.
Назар, поклич, будь ласка, Лаврика, щоб група була на в резерві готова.
Куди?
А ми ще не знаємо. На задачу.
Вступив наказ.
Так буває.
Та розкажіть хтось, що за задача? Бо ми, блядь,
Ми так само і ми нам сказали,
Ми думали, це ви нам задачу поставили.
Ми не в курсі.
Ні, ми не знаємо.
Задача бути готовими, зараз доведуть.
Що у вас за підрозділ, розкажіть?
Прошу?
Що, чим ви займаєтесь зазвичай? Що за підрозділ?
Відбиваємо позиції.
Якщо ви як штурмовики, правда?
Ну так, ми не штурмовики, але ми один в всьому. І сапери, і допомогти, і витягнути, і бігунці.
І івак, і вивіз трьохсотих, і двохсотих.
і,
Не дай Бог.
Підтримка штурмовиків, поки штурмовики не, під... не підтягнуться.
Пожежна. По факту.
Можемо.
Це називається ми за любий кіпіш, окрім голодовки.
А ну скажи мені, що ти бачив? Силует людини, там, де я вам казав?
Силует таке, якби людини, прийом.
Плюс. Я тебе прийняв, добре. Ти ви бачили там, де я вам казав, там, де...
Так.
Плюс прийняв, синкуйте туди. Висунеться, вогонь на ураження, потім доповідь.
Плюс, плюс.
Тепер давай відновимо хронологію. Ти стоїш на СПшки, спостерігаєш, бачиш тіпляк, силует людини, робиш мені доповідь, починаєш по ньому піздувати.
Мама чотири п'ять нуль, прийом.
Я правильно все зрозумів?
Плюс. Це мінерал на зв'язок прийняв.
Доповідь і почав піздувати.
Добре, молодець. На майбутнє дозволяю спочатку відпиздувати, а потім зробити доповідь. Саме в тому напрямку.
Та ну висунься третю, другу, третю годину проглянь в тепловізор, як прийняв.
Так, тепер а, ні в, з Д і ні в доповідь кожні п'ятнадцять хвилин.
А так трохи менше.
Що в нас по ситуації зараз, от якщо описати загалом? Як...
Контрольований піздець. Якщо, якщо так без жартів, то станом на зараз більш-менш на, на нашій ділянці більш-менш спокійно. Штурмові дії були в кінці грудня, відпиздилися, відбилися і, ну, як шукаю там, де тонко. Там, де тонко, там і рветься. Тут все залежить, блядь, тупо від погоди. От хуйова погода, очікуй біди. Вони починають лізти. В Іванівському постійно пацани чують гул моторів, двігло. За техніку, ну, то, що то гусянка, я не впевнений, а то, що там підвозять, блядь, буханками, пікапами махру, то да, постійно чують. От вони зараз в Іванівському накопичаться, буде туманчик, дощ, вітер, дрони не літають і вони полізуть.
А хто вони? Що це за війська тут?
Ахмат-Чай. Вони діють по трасі Констаха-Бахмут. От ми п'ятерка їх пиздимо. Там, де труби, ліс, там дев'яносто восьмий.
По втратам противника, що можеш сказати?
Ну, дохнуть, блядь, як таракани. Давай приведу приклад штурм. Їх було, ну, п'ятнадцять точно. Уйшов, ушов лише один. І той не пев-, не впевнений, що він пішов в повній комплектації. А в мене, ну, всі пацани ж цілі.
Це за...
Чекають, коли їх нарешті поміняють.
Це за який час? За день?
Ніколай, з вами тут вже,
За один раз?
Да?
скажімо так, року
За один захід. Вони спочатку затя-, затягнулися.
по поводу навчань.
Коротше, був туман, дрони не літали.
Да, вони там
Пацани мої почули, що друга година від чують голоси.
стріляли.
Я їм сказав простріляти.
Завтра вони там закиплять.
Кажуть, бля, там щось нахуй є, сто відсотків.
Ці люди представляють ще
Ризикнули, підняли дрона, дрон побачив шість.
триста метрів від. Ну і погнала двіжуха.
І сьогодні вони займалися, або поки ми там пристрелювали
Тих ще старих розмотали. Вже, блядь, на дванадцяту годину від друга, ще одна тройка перлася, за нею ще одна тройка.
Донецьк.
І так ми нарахували, ну, реально, чоловік п'ятнадцять. Може, не впевнений, що більше, але чоловік п'ятнадцять точно було. А, в ноль ми їх розмотали. Ну, заєбісь там, дякуємо дронам, все заєбісь, пацани, піхота класно спрацювала.
Ну, це...
Там вона злагоджена тройка працює. А, наприклад, при штурмі, ну, там все пішло максимально хуйово. Мого старшого на позиції трьохсотого скидом, а старшого на позиції розстріляли з автомата моряка. І все, блядь. Далі, коротше, пацани відбивалися, тримали оборону, направили групу допомоги їм, підсилення. Там місце вигрузки, а там, блядь, в хату зайняли рядом місце вигрузки. Пацани попали в засідку, одразу два триста. Ну, пацани трьохсоті прийняли бій, протрималися, коли наступна група приїхала штурмовиків. От вони, ну, наші штурмовики батальйонів, вовчики компанія. От вони спільними зусиллями, блядь, і захуярили. Там два трьохсотих було полонених, може чули, що якраз після того штурму привезли. Ото з тієї хати.
В чому проблематика загалом, в чому складність?
Дивись, у нас така ділянка, у нас і ліс, і поле, і приватна забудова. І нам треба адаптуватися, от, от конкретно на цій позиції у нас поле. Ми от працюємо по полю, блядь, цинкуємо поле, щоб не обійшли по полю, не переползли, не залетіли на техніки. По полю то, скоріш за все, техніка буде. Навряд чи вони будуть кілометри бігти, блядь, в повний зріст. Е, наступна позиція, вона вже в приватній забудові. От туди вже треба готувати людей, які будуть триматися, ну, знати, що таке міський бій, як його приймати. Е, через там п'ятсот метрів, умовно, позиція в лісі. Зовсім інша специфіка. По факту основна проблема – не вистачає людей.
Донбас чотири п'ять. Пауза. Пауза.
Що Б К, слава Богу, є. Вистачає п'ять сорок п'ять. Ніхуйово було би ще ефків. Ну таке. РГМ-ки теж, блядь, підуть в ход п'єси, РГОшки. В принципі, це основні проблеми, з якими ми стикаємося. Нестача піхоти і дронів. Ну, все інше то хуйня.
На чотири п'ять нуль.
Плюс. Обстановка, прийом.
Наразі чотири п'ять нуль.
Ну, я мобілізований сьомого вересня двадцять другого року. До цього в Миколаєві мобілізовували лише тих, хто має бойовий досвід.
Скільки тобі років?
тридцять сім.
тридцять сім. Вдома сім'я, діти?
Да. Дружина, мама. Ну, половина родичів в Миколаєві вже немає живих, блядь, з усіх йобаних. Миколаїв вже штурмували з перших днів. Там дохуя розхуярили, блядь. Куча друзів в мене двісті-триста. Ну що?
Маєш на увазі, вони цивільні загинули чи цивільні?
І те, в ТРО хтось, хтось пішов, блядь. Хтось неофіційно, блядь. Ми взагалі там <laughs> наша групіровка ганяла, блядь, з металевими, блядь, прутами і, блядь, коктейлями Молотова. Бо в ТРО там всі місця зайняті, блядь, там в ЗСУ хуй його знає де, блядь, по вулицям ганяють. Дзвонить мені коріш, каже, а він живе біля заводу «Океан». Такий, говорить, каже, блядь, сука, блядь, що на мене по вулиці пройшла групіровка. Блядь, дзвонить там на гарячу лінію, його ігнорять. Ну, сіли на машину, поїхали.
Це прямо в Миколаєві?
Да. Вони ж гелікоптерами десант викидували в Миколаєві.
В перші дні?
Да, технікою заїжджали. Ну там Марчелло сказав там, давайте хуярте. Ну, погнали, чому ні. У мене коріш, пілот гвинтокрила, збили на, над БАМом. Висадив групу з підсури, блядь. Підніматися, його посадили, блядь. Коріш пригнув на машину, хуяк його приїхав, забрав. <laughs> Приїхав за нами, нас в інший кінець міста завіз коктейлями Молотова. Ну, така прикольна була, безбашена йобнута двіжуха. Але якось проканало. Друг мій адвокат, він взагалі під, в підпіллі, блядь, працював в Херсоні під час окупації. Він був в ТРО, їх там <clears throat> трошки розмотало. Відкатитися з Херсона не зміг, залишився на, на підпіллі. З, з нашим доблесним гуром працював. Південь. Батьківщина батьки Махна, анархія наше все. Та ні, жартую. Ну, потім, блядь, військкомат там довго воював, щоб мобілізували. Нарешті, як доїбав, вони три чи чотири рази пройобували мою особисту справу. Я хотів на бойового медика, я заїбав а, весь свій військкомат. Такі, блядь, першому набору на бойового медика я і поїхав. В листопаді я вже був в бригаді, бо проходили навчання в Яворі на бойових медиків. І там нас групіровку дванадцять, да, здається, ні, тринадцять чоловік розподілили в двадцять четверту бригаду. Я попав до протитанкістів. Ну, далі Бахмут, двіжуха, хуйва туча трьохсотих, потім командир мого взводу, блядь, триста. Комбат сказав, ніхуя не знаю, бери керування на себе. А я душі не їбу, що таке птури, блядь, що таке гранатомети протитанкові, одноразки, що таке С П Г. Ну так, навчилися на ходу, блядь. Навчилися стріляти з С П Г закритою позицією.
Ну, бля, ми там рахували, що за період три місяці ми більше сотні наклали з С П Г. Після Бахмуту Торецьк, Торецька своя движуха. Там протитанкові засоби, Карл Густав у нас з'явилися, блядь, ходила на позиції, блядь, розбирала ті бліндажі, блядь. Шрапнелю розхуярували групи піхоти. Ну, блядь, прикольна движуха була. З фагота, блядь, хуярили по бліндажам. На Навару поставили С П Г, виїжджали на пряму наводку, бо осколків не було для закритої позиції. Зато було дохуя кумулятивів для прямої наводки. Ну, прям під носом заїжджали триста метрів до позиції, два-три ящика відпиздили, уїбали. Ну, при всьому цьому, опять же, робота з трьохсотими і евак, не лише наших там протитанкістів, а ще, блядь, піхота, роти, дружні. Потім під кінець Торецька мене добровольно примусово зробили ТВО ротного, і вже в часіку мене зробили вже офіційно ротним. А далі вже двадцять четверта бригада. Тут вже зовсім інший двіж.
В неї окремий гараж.
Ми сюди після ремонту загнали баги. Відповідно, вони почули або рьов мотора, або побачили пил і відпрацювали по дорозі. А баги в мене використовуються для евака трьохсотих. Баги заїжджає на конкретну точку, загружається і далі витягає пацанів. Отут в мене медичний пункт, на якому я проводжу стабілізаційні дії, щоб далі передати на евак. Тут головне швидкість. Поймати вікно, коли погана погода, або коли немає дронів і немає обстрілу, заскочити, зробити свою брудну справу і відкатитися. У нас дуже професійно, скажімо так, зроблена багі, яке розвиває безбашену швидкість, на еф пі ві за ним не встигає. Перероблена з Жигуля восьмерки. Скажімо так, якщо не буде швидкість, то буде можливість себе вбити. Навіщо давати їм таку можливість? Для цього краще використати наразі гранатомет або ем пе. Я дохуя втратив друзів, своїх пацанів, особливо в часіку. А якщо на цьому зациклюватися, як мені працювати з пораненими? От він лежить в мене на столі, да? Я його збираю. Що мені казати? Тобі пізда, пацан? Так само, як там моїм попереднім пацанам в лісі. Та ні, ніхуя. Я буду йому розказувати анекдоти, блядь, розповідати, як він ще на блядки буде бігати. Або моїм пацанам, яких я відправляю на позицію. Ну, я ж не буду їм казати, блядь, все пізда, все хуйово, все пропало. Ні, ніхуя, блядь. Вони мають бути впевнені в тому, що все заєбісь буде. І в тому, що, блядь, я тут не сижу там, соплі на кулак не наматую. Ну, плюс мені самому подобається, хоча мені комбат заборонив, блядь, двіжухи приймати участь. Але, бля, я, я люблю цю хуйню на багі вискочити, блядь, покуролесить. Скажімо так, особистим прикладом показати пацанам, що я не сижу тут в підвалі, блядь, плюю в потолок, монітор дивлюся. М-м, м, прикольно. Давайте щось зробимо.
Тихо, не кашляй.
Такої, не з такої сім'ї, так? Це ви не з такої сім'ї, так? Це ж ваша земля?
Зразу, <laughs> зразу ми не будемо, кажу.
Учимо позиції, шістдесят дев'ять.
У ваших колег вон там таке ліжко шикарне.
То то моє.
Оце ж Закарпаття, ви поняли?
Відсоток втрат це при переміщенні. Коли вони з укриття до укриття переміщуються, там або стволка, або міномет, або
Ой, не знаю, кицька в кадр попала.
Да, це наш бойовий медик.
Можете з піхотою поспілкуватися, всі хлопці це піхота.
Вчитель. Вчитель з Тернополя.
На зв'язок.
На зв'язку.
Коротше, хлопці, повна бойова готовність. Якщо вони полізуть, треба буде туди напіздувати, відпрацювати. Як прийняв?
Прийняв плюс.
Сидимо, коротше, цинкуємо, бути готові до, до нормального двіжу. Зараз відпрацьовують хлопці на позиції, які повернулися з С З Ч. Ота програма, що повернися з С З Ч і потрап в нормальну бригаду. От вони в мене на позиції і там роблять вітер, так що, блядь, я думаю, що кирпичами сруть, коли, блядь, пацани тільки вилазять, блядь, на СПшку. Вони нам відпрацьовують зі всього. Там такий арсенал, що я сам вахую. Там БК їм вистачить на <laughs> два тижні інтенсивних боїв. От на, на, на звичайній позиції на два тижні всього вистачило. Вони відпрацьовують за три-чотири дні, і причому відпрацьовують так, не просто там холосту відпиздувати. Вони чотенько там і ГПшечками накидують, блядь, по норках, і з труби там можуть ніхуйово так в'їбати, і з стрілкатні також так чітко. Там і, до речі, ці же пацани зачищали ті траншеї, коли нирнули в траншеї. Чітко, дуже красиво. Фахівці, ну такі люди, коли вертаються в стрій, це реально свято. Ну, така мотивована, чітка піхота. Я обожнюю з ними працювати. І така сама групіровка настоїть на ті, які відбили штурм там п'ятнадцять. Так само, їм хлібом не корми, або й дай кудись когось забаранити з хороших русських.
Ти ж з ними спілкувався особисто, щоб перевірити їхній якби, моральний дух.
Да.
Працюємо.
Да. Плюс спостерігаю.
Що про це скажеш загалом?
Ну, по-перше, в мене, я просто до війни був юристом, я знаю, що обставини завжди бувають різні.
Як він як солдат?
Ну, не, не буває там чисто чорного, чисто білого. Завжди людині дава-, треба давати можливість. Получається, ну, у кожного свої мотиви. От всяка херня случається в житті. Я з ними поспілкувався, пацани сказали, що хочуть, хочуть служити далі в нормальному підрозділі і виконувати свої обов'язки. І так вийшло, що вони поїхали на підсилення позицій, коли штурмували, попали в засідку, дали разом з нашими хлопцями з розвідки і штурмовиками дали тягла, а потім ще зайшли, зачистили окопи. Тепер відновили позицію і тримають позицію, там роблять вітер, там, ну, немає слів, красунчики.
Ти як командир задоволений?
Я як командир задоволений, як і піхотинець задоволений, з такими людьми приємно спілкуватися. І з такими людьми приємно працювати. Їм не треба пояснювати, нахрена треба прострілювати, їм не треба пояснювати, нахрена треба вкопуватись. Їм взагалі нічого не треба пояснювати, їм треба лише допомагати. А я кажу про тих пацанів, які прямо зараз на позиції. Такі самі в мене на але не СЗЧшники. От на іншій позиції такі самі вмотивовані піхотинці. Оці дві групіровки в мене от, бойові рекси. Є, окей, інший приклад. До мене приїхав СЗЧшник, який думав, що його по відношенню в тиловий підрозділ направлять. На полігоні йому сказали: хуй тобі, блядь, і відправляють його до мене. А він навіть відмовився в руки брати зброю. Ну нахер мені такий піхотинець. Хер з ним, хто піде на позицію, він нікому не потрібен. І, блядь, проїбав... він поїхав на полігон на додаткову, додаткову підготовку, і все, з полігону він проїбався. Це інший приклад. Бо не буває чисто чорного, чисто білого. Ті, хто хочуть воювати, вони мають, от, мають отримати можливість воювати.